В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ми розказуємо та показуємо життя громад, які ось вже сім місяців потерпають від щоденних обстрілів росіян. Втім, попри це, лишаються нескореними та продовжують жити. Понад дванадцять годин повітряної тривоги на Нікопольщині через загрозу артобстрілу. Росіяни не лишають району спокою. Вночі з важкої артилерії вдарили по Нікополю. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається. Якщо вам потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Через зниження рівня води у Каховському водосховищі на Дніпропетровщині виникла загроза припинення водопостачання у населених пунктах Нікопольського та Криворізького районів. Мешканців раз за разом просять зробити запаси питної води, втім Нікополю подібна ситуація не загрожує, вважає заступник міського голови Віталій Журавльов. І місто, попри усе, буде з водою.
На щастя, шістдесят років тому керівники нашого міста та фахівці водоканалу убезпечили нас від можливих проблем у разі обміління водосховища. Основний водозабір йде в старому руслі Дніпра на відстані шістсот метрів від берега. Вважаю, що навіть за кардинального зниження рівня води працівники міськводоканалу забезпечать роботу водозабору у штатному режимі.
Дніпропетровщина долучається до формування додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. Разом з досвідченими військовими добровольці звільнятимуть Україну від окупантів. Дізнатися більше про кожну з бригад та записатися онлайн можна на сайті, який ви бачите на своїх екранах. Заявки приймають і у дев'яти центрах надання адмінпослуг у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі, Новомосковську, Павлограді та Синельниковому. Ті, хто потрапить до нових бригад, матимуть ті самі гарантії та пільги, що і Збройні сили України. Це соціальний захист, можливість отримати досвід і професію, а ще безпосередньо творити перемогу.
Навчання буде триватиме декілька місяців, вони будуть оснащені відповідним чином. Це буде і відповідне спорядження, і відповідні європейські зразки амуніції. Тобто все буде зроблено для того, щоб люди були повністю навчені з відповідною сучасною технікою і з відповідним сучасним обладнанням.
І до інших новин. Наша сила у єдності – це вкотре підтвердив Нікопольський район. Тут за лічені хвилини зібрали на метеостанцію. Вона була вкрай необхідна бійцям, які виконують бойові завдання на території Нікопольщини. Кошти продовжували надходити навіть після закриття збору. Найбільший внесок у понад двадцять тисяч гривень зробило подружжя, яке побажало лишитись неназваним.
Друзі, на прохання бійців, які виконують бойові завдання на території Нікопольського району, відкриваю збір на метеостанцію. Річ потрібна, допомагає відправляти подарунки ворогу за точною адресою, без надлишкової витрати боєкомплекту. Такий заклик у своєму телеграм-каналі наприкінці січня опублікував голова Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко. Вже за шістнадцять хвилин завдяки допомозі людей була зібрана навіть удвічі більша сума.
Така от участь кожного з нас, вона зшиває нас разом в одну велику команду, вона зшиває тил і фронт, і ми разом з вами допомагаємо нашій перемозі. Ми можемо відмовитися з вами від вранішньої чашки кави, від бутилки пива і допомогти хлопцям. Допомогти хлопцям, які потребують багато насправді різних речей. Біноклі, метеостанції, прилади нічного бачення, квадрокоптери. Цей перелік можна продовжувати дуже довго, і він великий, і він актуальний. І для багатьох з бійців ці речі, вони насправді, ну, це питання життя і смерті.
І вже за кілька днів метеостанція, на яку збирали усім районом, була у Нікополі. Її передали нашим бійцям, аби вони могли ще ефективніше знищувати ворога.
Один прибор, який цей нам надала Нікопольська громада, якої ми дуже вдячні, він допоможе більш точно коректувати вогонь різних видів зброї, яке в подальшому допоможе знищувати ворога і наближати нас до, до перемоги.
Бійці надзвичайно вдячні усій громаді, яка тут, у тилу, наближає перемогу. Кожна така допомога для військових безцінна. Вони запевняють, перемога обов'язково буде за нами.
У мене немає сподівань, у мене є впевненість. Ми переможемо, ми захистимо вас. Пусть вони нас бояться.
Я на сто відсотків впевнений, ми ведемо справедливу війну. І однозначно, що перемога буде за нами. Це тільки справа часу.
Неочікуваний залишок зібраних коштів розподілили між волонтерами, які роблять окопні свічки на передову та шиють необхідні для бійців речі. Юлія Кочет, Геннадій Вєтров, про Нікополь.
І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Правда і перемога за нами. Бережіть себе і до зустрічі.